Нещодавно Укренерго зафіксувало дефіцит в енергосистемі через збільшене споживання електроенергії під час похолодання. Через це ми навіть вимушені були активувати допомогу від сусідніх країн. Росія своєю чергою продовжує атакувати нашу країну дронами та ракетами, щоб ми сиділи в темряві. Чи готові чернівчани та гості міста до можливих аварійних відключень? Далі в опитуванні М Б.
Ну, насправді ми маємо досвід попереднього, попередньої зими, і тому підготувалися до цього заздалегідь. У нас є генератори, є лампочки, та й взагалі ми економимо електроенергію для того, щоб не створювати якихось, не знаю, перенапружень в системі, і для того, щоб вистачило <laughs> світла всім.
Ну, по-перше, поставили е, вікна, щоб було тепліше в домі. По-друге, е, закупили лампи ще минулому року, е, у минулому році, ті, які з акумуляторами мають освітлення. Е, ну, поки що що все, що можна зробити. Більше нічого не вдається, бо тому, тому що тепер е, зараз всі прилади для того, щоб підтримувати електроенергію е, акумуляторні, коштують такі гроші, що просто так їх купити досить важко. А враховуючи навіть індивідуальне опалення, в мене електричний котел, і тому, вибачте, виробляти електроенергію я не можу самостійно.
Звичайно, ми заощаджуємо електроенергію, але якоїсь такої особливої підготовки не було. Свічки, так, ми почали і самі виготовляти свічки, а так такого нічого не було.
Угу.
Е, ну, генератор є, якщо, якщо це.
Генератор є. З того року залишився.
Да, да, з того року. Ну, того року так тяжко було.
Якийсь досвід врахували з минулого року, можливо?
Так, звісно.
І що саме?
Ну, що треба бути вже готовим до цього. Павербанки заряджати, ну, мати вже все наготове.
Ми готові до аварійних відключень. Ми придбали багато пристроїв. Е, лампочки всякі. Е, коли відключають світло, то я можу включити лампочку, робити собі уроки.
Генератори купляли, щоб підключати хату. Да. Батьки. Ну і ми скинулися один купили.
Купили акумулятор EcoFlow, е, теж лампочки, е, павербанки.
Ми в офісі в себе, ми знаємо, коли мають відключати світло, ми собі поробимо всі справи, які нам потрібно поробити, а при відключенні, ну, почекаємо, поки ввімкнеться світло.
А вдома? Можливо, купляли якісь свічки, павербанки, генератор?
Павербанки, так, і купили ліхтарики, якими можна користуватися, які довго тримають світло. І от так і використовуємо їх. А що робити? Такий час настав. Ми мусимо підтримувати наших воїнів, які зараз там в окопах, яким не тепло і дуже холодно.
Це набагато важче.
А всі разом, як можемо, то ми готуємо нашу таку бажану перемогу.
Угу. А як ви готуєтесь до можливих відключень світла, пишіть в коментарях.